Познайомились ми На курсах, так.
На курсах.
Після ми були офіцерами, які прибули у Державну прикордонну службу України після Збройних сил України. І для всіх офіцерів новоприбулих були курси організовані в місті. Історія кохання у нас була дуже цікава та якось все було дуже швидко. Декілька днів так дивились один на одного, потім якось почали спілкуватися потроху. У першу суботу на першому польовому виїзді Юлі трохи холодно стало, я їй віддав свою фліску. Наступної вихідні ми поїхали до міста Кам'янець-Подільський. Там побули цілий день. У вівторок ми вже як майже прощалися, бо було закінчення курсів. Наступних вихідних я приїхав до неї в гості в місто Київ. Ми пробули там вихідні. І 26 листопада на день народження Юлії я зробив їй пропозицію. Така історія. Ми вирішили, що в нас буде дитина 24 лютого. Ми вирішили, що на зло Російській Федерації, на зло їх обстрілам ми будемо продовжувати український рід. І ніщо не зможе на нас так вплинути. І через декілька місяців ми вже дізналися, що Юля вагітна. Дуже змінилася поведінка кота. Коли привезли доню перший раз додому, потрошки, потрошки придивлявся і вже десь на другий день почав не відходити від неї. Як охороняє її, як свою дитину. Такий він. <laughs> Звичайно, щасливий.